Мене звати Микита, мені 12 років. Ну, вже як 2 роки. Ну, ми вчимо різні IT-мови, різні дизайн, 3D-моделювання і багато іншого. Ну, я вчився в своїй минулій школі, і весь час всі були проти мене, і тому я пішов в іншу школу, в приватну, тому що тут набагато краще. Перше, це тут дуже ніби добре посвідчені викладачі, добрі, добрі люди, всі тут добрі, і тут легко вчитися. Вчителі IT, що я можу вивчити різні мови програмування, і ну, тут дуже добрі вчителі. В моїй минулій школі не були такі добрі викладачі. Тут є багато комп'ютерів, мови програмування, багато IT, 3D-моделювання і багато іншого.